Добрий день! Сьогодні розглянемо таку тему: лейкоцити та тромбоцити, зсідання крові. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Розкажіть все, що знаєте про еритроцити. Що таке анемія, симптоми, причини. Як визначають групи крові за системою АБ0? Як на практиці використовують знання про групи крові? Що таке система груп крові резус? Хто такі донори і реципієнти? Яке відношення вони мають до переливання крові? Під час вивчення теми дізнаємось про лейкоцити, тромбоцити, зсідання крові, порушення зсідання крові. Лейкоцити. Лейкоцити або білі кров'яні тільця – це клітини імунної системи, що утворюються в червоному кістковому мозку і захищають організм від інфекцій, алергічних реакцій та чужорідних тіл. Лейкоцити мають ядра. Вони різноманітні за формою, так і за функціями. Усі лейкоцити здатні рухатись за допомогою псевдоніжок, подібно до амеб. Вони можуть виходити з кровоносних судин і переміщуватися між клітинами інших тканин. Розгляньте схему пресування лейкоцитів крізь стінку капіляра шляхом амебоїдного руху. Лейкоцити здатні до фагоцитозу. Розгляньте, як відбувається цей процес. Утворюються лейкоцити зі стовбурових клітин червоного кісткового мозку. Тривалість життя становить від кількох годин до десятків років. Зазвичай в одному мікролітрі крові міститься від 4 до 9 тисяч лейкоцитів. Під час інфекцій і запалень їхній вміст значно зростає, тобто утворюється лейкоцитоз. Лейкоцитоз – це стан, при якому в крові виявлено підвищену кількість лейкоцитів, білих кров'яних тілець, що може свідчити про інфекцію, запалення, стрес або інші патологічні стани, а також про нормальні фізіологічні процеси, як от вагітність чи інтенсивна фізична активність. Лейкопенія – зниження кількості лейкоцитів в одиниці об'єму крові, симптом багатьох хвороб. Хворобу крові, при якій спостерігається значну лейкопенію аж до повного зникнення з крові лейкоцитів, називають агранулоцитозом. Види лейкоцитів. Їх поділяють на гранулоцити та агранулоцити. Гранулоцитами є нейтрофіли. Вони мігрують із кровоносних судин у тканини до осередків інфекції. Поглинають і руйнують бактеріальні й мертві клітини шляхом фагоцитозу. Базофіли беруть участь у запальних реакціях і формуванні алергічної реакції. Еозинофіли беруть участь у запальних реакціях і боротьбі з багатьма паразитами, зокрема багатоклітинними.
Агранулоцити – це моноцити і лімфоцити. Моноцити перетворюються на макрофаги, тканинні фагоцити, що руйнують бактеріальні клітини, а старі клітини, також старі клітини власних тканин. Забезпечують специфічну імунну відповідь. Б-лімфоцити перетворюються на плазматичні клітини, що виробляють антитіла. Це про лімфоцити. Тромбоцити – зсідання крові. Тромбоцити або кров'яні пластинки, невеликі за розміром, пласкі, без'ядерні фрагменти клітин, які забезпечують зсідання крові. В нормі в одному мікролітрі крові налічується від 150 до 390 тисяч тромбоцитів. Тривалість їхнього життя становить від 5 до 11 діб. Якщо кровоносні судини ушкоджуються, тромбоцити активуються, вони прикріплюються до стінок судини та один до одного, утворюючи тромбоцитарну пробку, що закриває ушкоджену ділянку. Розгляньте початковий і кінцевий етап утворення тромбоцитарної пробки. Водночас тромбоцити виділяють у плазму речовини, що активують реакції зсідання крові. Розчинний білок плазми фібриноген перетворюється на нерозчинний фібрин. Нитки фібрину формують сітку, яка утримує тромбоцити та інші формені елементи крові. Як наслідок формується кров'яний згусток – тромб. Він закупорює ушкоджене місце і запобігає кровотечі. Розгляньте процес утворення тромбу. Для зсідання крові необхідні наявність достатньої кількості кальцій 2+ у плазмі крові та забезпечення організму вітаміном К. Він необхідний для синтезу в клітинах печінки білків, факторів зсідання крові. Порушення зсідання крові. Існують захворювання, коли процес зсідання крові порушений, наприклад, гемофілія. Зумовлена спадковою нестачею одного з білків факторів зсідання крові. Це рідкісне захворювання призводить до важких кровотеч, що загрожують здоров'ю та життю. Що таке гемофілія? Це захворювання, при якому кров не згущується і не утворюється тромб. У разі пошкодження кровоносної судини під час травми, наприклад, або операції, виникає кровотеча, яку важко зупинити. Розгляньте, як виглядає нормальна судина, коли утворюється тромб, і при гемофілії. Більш поширеними є стани, за яких кров має підвищену схильність до зсідання. Тоді тромби утворюються навіть якщо судини не ушкоджені. Тромби можуть блокувати нормальний потік крові до органів. У медицині використовують антикоагулянти – препарати, які пригнічують зсідання крові, щоб запобігти утворенню тромбів. Розгляньте поверхневий тромбофлебіт та тромбоз глибоких вен та визначте, чим вони відрізняються.
Підсумуємо отримані знання. Лейкоцити відповідають за імунітет, зокрема проти бактерій, вірусів і чужорідних білків. Тромбоцити забезпечують зсідання крові. На ушкодженій стінці кровоносної судини утворюється тромб, який формується з фібринової сітки та затриманих нею клітин крові. Кров виконує транспортну, регуляторну, гомеостатичну, трофічну і захисну функції. Домашнє завдання – опрацювати тему лейкоцити та тромбоцити, зсідання крові. Дякую за перегляд та бажаю вам вдалого дня. Бувайте!